Так, і що ж у нас тут на коробочці пише? Передаточне число чотири крапка сто двадцять п'ять. Запасное колесо. Не знаю, що там за запасне колесо. І шариковий подшипник. Не пише кількість, ну, судя по тому, що пише в однині, то він тут один. Так, що тут іще ці- цікавого? Катушка спиннинговая, безинерционная, харьковская. Кстати, кто знает, что означает? К С Б Х семь. Соответствует требованиям Р С Т В С Р С Р. Короче, тут тра-та-та. Признана годной к эксплуатации. Адрес: Харьков, Шевченко, триста семнадцать. Вот так вот. Що тут у нас? По заказу Харьковского оптово-розничного объединения «Спорттовары». И